Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і сьогоднішня гра у нас буде про якийсь нічний магазин. Мені здається, ми вже грали, напевно, ігор у тридцять про нічні магазини. Це така дуже популярна тема для страшилок. До речі, я хотів вам сказати, що я планую стрімити на Twitch. Я, якщо що, прикріплю посилання на свій Twitch у описі. І я думаю, що найближчим часом я почну це робити. Я планую поки що на перший час проходити страшні ігри, але це, знаєте, буде типу як у живому форматі із спілкуванням, з усяким таким. Тому підписуйтесь, я повідомлю вам, коли стріми будуть починатись. Тому давайте тоді дивитись, що це за гра. На менюшці що ми бачимо? Магазинчик звичайнісінький, в Україні таких, напевно, нема, американський якийсь. Називається All Day Mart, щось там. Ага, цілодобовий магазин працює двадцять чотири на сім. До речі, в цю гру грав Case O. Чомусь останнім часом дуже багато таких страшних ігор почали його згадувати. Навіть на сайті цієї гри було написано, що Case O в неї пограв. Але, але, я думаю, в принципі, нам різниці нема. Тому натискаю Start Game і дивимось, що ж це таке буде. Space. Я прокинувся десь е, в незнайомому місці. Е, повітря почувалось дуже важким і вулиці пустими. Моя машина кудись зникла. І я бачу тільки старий продуктовий магазинчик, який стоїть десь самотньо. Я не маю взагалі ідеї, чому я тут, але щось відчувається... Але щось начебто каже мені, що я маю зайти всередину. Я думаю, що нам всередину заходити не треба. Якщо тобі щось каже посеред нічного міста. А, так це навіть не місто. Це просто якась дорога з магазинчиком. Ох, дядько. Стоїть. Я не можу дві дверки відкрити. Ох, ось ти де. З, е, прямо вчасно, знову. Що? Знову? Ми зустрічались раніше? Ні, я б так не сказав, але я очікував когось типу тебе, щоб він з'явився. Я цей магазин, до речі, вже впізнаю. Е, очікували чого? Просто невеличка послуга, це не займе багато часу. Е, ти бачиш, там оту швабру стоїть? Ні, не бачу. Ти хочеш, щоб я поприбирав тут? Якщо ти справді хочеш помогти, послухай, я вже старий і мені треба трошки допомога, знаєш? Типу так. Е, добре, я це зроблю, але чого я? Тому що ти тут. Це єдина причина, чому ти мені потрібен. О, поняв. Добре, я це зроблю, але мені треба щось взамін дати. Гроші мені. Я радий, що ти мені допомагаєш, Шкет. Я впевнений, що це буде тобі чогось коштувати в майбутньому. Швабра прямо справа від, справа від тебе. Прямо під е, стінкою із працівниками місяця.
Ага. Знайомий дядько трошки. Добре. Беремо швабру, хтось тут. Це дохлий ведмідь лежить. Він тут так довго лежить, що вже засох. Що він став два дешним, двохвимірним. Але нічого, я поприбираю. Ех, знаєте, цей магазинчик відчувається так, наче я повернувся додому з общаги. <laughs> Тому що я його вже мільйон разів бачив. Холодильник цей. О, нічого собі, в цій грі тут навіть якісь пакети лежать, тому що в інших там просто якась біла маса була. О, це туалет, до речі, можемо зайти? Не можемо зайти в туалет? Добре. Тоді прибираємо далі. Ще один, це якийсь бобер, напевно. Розклався вже. І ще, що це таке взагалі? Дядько наблюдає за нами. Так довго? Це? Ось ось ще. Так його тут не було. Чи було? Я не пам'ятаю, я не бачив. Е, так, добре, я вже поприбирався. Чи є ще щось, чим я можу тобі допомогти? Ні, ні, це все на сьогодні. А, на сьогоднішню ніч. На сьогоднішню ніч? Так, цей магазинчик завжди має бути підготовленим, правильно? Повертайся завтра, Шкет. Перестань називати мене Шкетом. Пробач, Коді. Звідки ти взагалі знаєш моє ім'я? Е, ти якийсь, типу, збочинець чи що? Ні, чуваче, маленьке місто, знаєш, типу. Е, я... А, ти нещодавно сюди переїхав, так? Так, то... Е, я переїхав сюди два тижні тому. То нічого, просто тобі кажу. Е, знаєш, дуже важко тут бути анонімним. Ти їсиш е, сніданки зранку, і вже до обіду півміста знає, якщо ти смішно чихаєш. Е, тобі треба, знаєш, трошки піти відпочити, Коді. Я тобі, напевно, дам щось взамін пізніше. Моє ім'я Лерой, до речі. Дивний дядько. Якщо кажеш, що дасть мені щось взамін, я сподіваюся, це гроші, то я тільки радий тут працювати. Давайте друга ніч, чи що це? Я сказав собі, що я не повернусь туди, але мої ноги самі мене туди віднесли. Е, напевно, я... Мені просто цікаво. Можливо, це було щось інше. Цей магазинчик стояв прямо там, де я його покинув. Приліплений між е, потрісканими тротуарами і вуличними ліхтарями, які ледве не падають. Тихеньке місце, яке відчувалось таким знайомим. Я зайшов всередину, е, очікуючи подивити, побачити таку саму стабільність. Я не очікував відчути того, що за мною слідкують.
Ну, знаєш. Типу, тут цей дядько стоїть. І він слідкує, напевно. Я можу не говорить на прилавок пустий. Ей, я повернувся, як я тобі й казав. А, як ти сказав, приходь завтра. О, добре, більшість людей не сприймають це достатньо серйозно, коли я це кажу. Але... Стоп, що? Їхній похорон. А? Нічого. Це така, типу, знаєш, приказка. Слухай, у мене є ще одне завдання для тебе. Що? Я думав, що я маю просто тут прибирати, це все. Я прийшов сюди, щоб отримати щось взамін. Так, це щось взамін. Більше роботи. Ти що, прикалуєшся? Е, але щоб це не було, дай мені цю роботу. І дивний у нас головний герой. Працює за безкоштовно, <laughs> за те, що йому ще більше роботи дадуть. Я думаю, що всі люди так робили б, звісно, сто процентів. Добре, це просто, просто візьми сміття і викини, викинь його. Це дуже, знаєш, проста робота, і всі її коли-небудь робили. Е, іди поговори зі мною, коли ти закінчиш, шкет. Мені двадцять вісім, перестань називати мене шкетом. Чуєш? А, я забув, що тобі це не подобається. Просто йди і зроби це. Е, мішок зі сміттям знаходиться біля коричневого смітника. Е, мені треба, щоб ти засунув пакет у зелений смітник по вулиці. Ага. Що ти скажеш? Звісно. Що б ти не сказав. А чого тут так темно? Є в мене ліхтарик, може, якийсь? Так, ось о, коричневий. А зелений де? Отут. Страшно? Сміття. Позаду хтось буде зараз. Ні. Нащо вони сказали, що головний герой почувається... О! Схоже, що ти справляєшся з роботою, малий. Е, сміття викинуте. Дідько! Не підбирайся до мене так. Е, так, звісно, я це вже все зробив. Що тобі ще треба зробити? Просто піти звідси, я не маю більше ніяких занять. Так, все правильно, ти тут зараз, але краще тримати себе зайнятим, це гострить розум. Так? Відчувається так, наче я застряг у тому самому місці, роблячи кожні... кожну річ, кожну ніч. Що? Що? Роблячи те саме кожну ніч. Іноді речі не рухаються так швидко, як ти хотів би, але тобі треба підтримувати їх, синку. Все таки, я повернусь завтра. Що? А, ти сказав це вчора. Я такий перекладач, звісно. Е, добре, зараз іди відпочивай, повернусь, повернись завтра. Ми подивимось, яка тобі ще буде неоплачувана робота.
Я ледве міг спати цієї ночі, думаючи про Лероя, який е, слідкував за мною, який лазив там. Е, це просто, це не був просто страх. Це було те, як він посміхався після, наче він знав те, чого я не знаю. Але досі я повернувся не через звичку, а тому, що мені треба було зрозуміти, чому я повертаюсь взагалі. Ммм, розумне рішення. Коли я прийшов е- біля похилих будинків, цей магазинчик знову замаячив у мене в очах. М-м, страшний магазин. Кожного разу знаходиться в одному і тому самому місці. В дивному ти, знаєш, місті живеш, що тут магазини рухаються. Я повернувся знову, що ти хочеш від мене, а? Е, нічого собі, ти сьогодні рано, не хвилюйся. Е, твої задачі взагалі незчисленні. Я тобі вірю, просто що мені треба зробити? Будь ласка, впевнись, що усі полички і туалет чисті, добре? Ти ніколи не знаєш, хто там лазе, коли я не дивлюсь. Виглядає дуже простим, знаєш? Це точно не туалет цього магазину. Тут місця навіть такого нема, там скільки? По ширині. Що це було? А, я вмію нахилятись? Нічого собі. По ширині оце таке було? Це скільки? Два метра, може? Ні? Навіть менше, півтора метра. І в довжину там, напевно, метра два. Хм, класно. Це, типу, дом Огі та Кукарачі? Що мені тут робити треба? Заглядать по... Там чиїсь ноги. Не може таку бути. А наше... У! Ей, ти колись стукав, пробував стукать? Гівно, пробач, чуваче, я не, не знав, що ти справді тут. Та все я знав, я твої ноги бачив. Ех, добре, ти не дуже витончений. Та я знаю. Так, взагалі, без, без шуток. Я буду тримати це в розумі. Послухай, моє ім'я Дам'єн. Дамієн. Я думаю, що Лерой змушує тебе працювати на себе, так, без грошей. А можеш, типу, злізти з туалету, зробити свої справи, тоді балакаємо. Е, так, а що? Я просто допомагаю. Це те, що вони завжди кажуть. Підійди до моєї хати пізніше вночі. Є дещо, що я маю тобі сказати, але це не може бути сказане тут.
Звісно, я тобі вірю, унітазний чоловік. Як я поняв, він тут постійно сидить е, в туалеті і розказує працівникам, що їх збираються вбити.
Just ban everybody.
Stumble Guys.
Ban everybody. We're doing a hard reset.
Круто. Ой, якийсь Stumble Guys, це на телефон. Fall Guys. Так, що ти мені хотів сказати? Ти живеш тут? Це, знаєш, типу, як дірка в вуличному туалеті. Усе дірка в вуличному туалеті тут. Е, в принципі, правда, то що це таке? Чому ти мене сюди притягнув? Ти і я посередині. Не зовсім мертві, але і не дуже живі. Це очищення, якщо ти хочеш так висловитись. Е, була якась аварія, машинна аварія. Е, і як ти б думав, ти був е, в неї... Ти причетний був, так? Та не видумуй, ніякої аварії не було. Те, що в мене машину вкрали, це не аварія. Ця ніч відчувалась такою, як інші. Ти їхав пізно після роботи додому. І з вулиці все було дуже мутним і тихим. Угу. Дорога простягалась, як здавалось, вічно, пуста, окрім е, вуличних ліхтарів. Та тут нема нічого. А, я, до речі, рухаюся. Я думаю, я просто в темряві якійсь, а тут, типу, бачите, будівля. Е, кожен момент тільки уповільнювався. Ти ще не знав. Е, але речі мали змінитись. Я їхав з іншого боку, їхав занадто швидко і не думав прямо. Я, я був вбитий пивом. П'яний, коротше, був і вирубився. Е, я думав, що я зможу зробити поворот. Я не бачив тебе спочатку. Темрява заховала все від мене до того моменту, поки воно у мене перед носом не з'явилось. Я вже пройшов обмеження. І до того, як взагалі був час е, кліпнути, це сталося. Ні. Ай-яй-яй. Погано. Страшна аварія. Так а на що ти мене збив, а? Гроші плати. Я ніколи не покидав це місце з того моменту. Е, коли ти прокинувся, у тебе не було взагалі ніякої пам'яті. А, і ти мене кинув посеред вулиці, да? Що? Я помер від аварії, але ти... Ти в комі на підтримці життя досі дихаєш. Єдиний е, шлях прокинутись – це відпустити усе. Відпустити ілюзію. І побитися з Лероєм, дати йому в морду. Що? Голос Дамієна досі відлунював у мене в голові. Е, те, як він дивився на мене.
Речі, які він не сказав повністю. Я досі думаю про аварію, але... А, про те, як я міг її взагалі забути. Я не планував повертатись назад, але я знайшов себе стоячим на краю тротуара, дивлячись на цей старенький смердючий магазин. Цього разу він відчувався важ... важчим. Я не можу правильно наголоси ставити. Як місце, яке знало, що щось погане сталося. Нічого собі. Оу! Це Лерой? Схоже, що так. Л- Лерой. Коді, підійди до мене. Ти повернувся назад після всього. Що за гівно сталося з тобою? Е, я думаю, що Деміан не вірить у... Як? Як це сказати? У пока. <laughs> Він цього не каже. Ти в курсі, що ти типу кров'ю стікаєш, гівно? Не хвилюйся, я вже все. Бобік здох. Чому? Е, що це взагалі таке? Ч- через що це? Тому що я був наляканий, наляканий, е, що я не хочу бути тут сам завжди. Я думав, я дав тобі щось, щоб робити. Ти б залишився. Можливо б забув би, як я. Е, ти змушував людей думати, що вони зможуть повернутися додому, якщо будуть важко працювати. Ти їх просто марнував. Я знаю, я знаю, я просто е, хотів шуму, суєти. Знаєш, ця рутина вже, типу, війшла в мене. Я думав, що я зможу побудувати маленький світ, який не дасть е, піти мені. Але ти дав піти їм. Я ніколи не знав, як тримати правильно людей. Е, я колись мав сім'ю, внуків, реальне життя, потім я тут прокинувся. Цей магазинчик зачинений прям як е, той. А, ні, виглядав прям як той, який я колись мав. Він почувався таким знайомим, теплим. Я думав, що, можливо, це те місце, де я маю залишитись. Ти мав сказати мені правду, чого ти брехав? Ти б залишився, якби я сказав? Ні. Точно. І що зараз? Іди звідси! Що? Ти не такий, як інший Коді. Ти питав питання, ти е, відбивався від мене. Е, я бачив щось в тобі, чого я не бачив уже довгий період часу, дуже-дуже довгий. Е, бажання жити, ти можеш зараз прокинутись, але одне прохання, малий. Кажи моїм онукам, що поп-поп їх любе. Поп-поп? Добре.
Ой, діду, не трясись. Все нормально, я за кетчуп. Ех. Жалко діда. Його магазин закрили. Прилавок. Зроблен, зроблений Гранд Рімі. Я вас поняв. Все, це кінець гри. Що я вам можу сказати про цю гру? Якщо чесно, якщо чесно, мені здається, що це трошки гівно, тому що вона не страшна. Історія, типу, тут, знаєте, така сумна, якийсь дід жив в привидному магазинчику, але він вбивав інших людей через те, що вони не хотіли жити. Ну, не знаю. Мені здається, це не дуже прям хорор, тому що із страшних елементів тут тільки що було скрімер один, як оцей дід на нас стрибнув. Але знаєте, цього діда мені, якщо чесно, теж не дуже жалко, тому що він якийсь е, на маніяка схожий. Я думаю, цього достатньо вже. Коротше таки, я б цій грі поставив би, напевно, три з десяти. Я думаю, було б непогано, якби сюди додали більше всяких страшних штук. А так, типу, історія така середнячкова. В принципі, все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-канальчик, посилання в описі, так само, як і на Twitch. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!